Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. І далі будемо говорити про ту фіксацію, яка є з боку наших ворогів, тобто російських окупантів, щодо Київської гідроелектростанції, гідроелектростанції, вибачте, про Київську ГЕС вони говорять в своїх пропагандичних програмах. І вони постійно говорять про те, що треба її зруйнувати, треба показати українцям, ну там трошечки інші слова вони використовують на позначення нас, що ж їм буде і так далі, ответка. Так от, більше зрозуміти цю логіку і взагалі, які загрози є через Київську ГЕС, ми будемо говорити зараз з нашим наступним експертом. З нами на зв'язку Євген Хлобистов. Він є деканом факультету природничих наук НаУКМА. Пане Євгене, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Ну, дійсно, знаєте, хочу спитати вашої думки. Як ви розумієте цю фіксацію рашистів на тому, що Київська ГЕС, Київська ГЕС, треба її руйнувати, от ми ще по ній не били, от ми зараз по ній вдаримо. Які ваші враження, звідки це береться?
Ну, це дійсно дуже схоже на помсту, тому що зруйнувати повністю греблю Київської ГЕС неможливо ракетами, ми про це говорили в багатьох ефірах. Але вивести з ладу гідростанцію і суттєво скоротити можливості електроживлення Києва – це можливо. Ну і поки ми не маємо офіційних коментарів з боку Укренерго і Міненерго, почекаємо до вечора, я сподіваюся, що ми будемо щось більше знати. Але поки ми бачимо вимкнення електроенергії в Києві і не тільки в Києві, але що стосується безпосередньо нашого міста, то дійсно це просто помста для того, щоб зробити життя киян менш комфортним, більш складним, тому що стратегічного значення це немає, бо відмова від роботи або часткова руйнація енергопотужності на Київській ГЕС не призведе до суттєвих змін на, в театрі бойових дій чи до поразки України, чи до якихось інших кардинальних дій. Тобто це спрямовано на цивільне населення, на те, щоб кияни відчули, як то кажуть, такий акт помсти і тероризму з боку держави-агресора. Ну це вже не перший раз, тому ми, мабуть, до цього вже перестали ставитися як до якоїсь, ну, такої надзвичайної події. На жаль, це ж наша повсякденність.
Так, так, на жаль, це повсякденність. І більше того, так, ну, м'яко кажучи, з коли з жовтня двадцять другого року почали росіяни бити по наших енергетичних об'єктах. І дійсно, ну, не те, що ми призвичаїлися, це ні для кого не є приємністю, плюс страждають, ну, багато і бізнесів, ну, і просто звичайних громадян, так, через такі, через такі речі. Але от ви сказали про те, що дійсно, ну, ці удари по Київській ГЕС знову з офіційного, е, офіційно нічого не підтверджено, є якісь відео, які ходять соцмережами, і в тому числі російські пропагандичні канали їх використовують, щоб показати, от які ми молодці, вдарили, значить, бачите, горить. Ви сказали про те, що це може суттєво скоротити можливості а, енерговиробництва.
для Києва і для України взагалі. А от який відсоток, за який відсоток відповідає Київська ГЕС? Ми тут не розкриваємо, мені здається, ніяких таємниць, ворог це точно знає.
Ну, який сьогодні відсоток сказати важко, тому що сьогодні Дніпро має невелику водність, але коли Київська ГЕС будувалася і було введено в експлуатацію в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, вона мала максимальну потужність чотириста сорок мегаватт. Київ потребує приблизно одного гігавату. Так що це при максимальній потужності може бути там близько сорок відсотків від потреб міста. Але знов-таки ми кажемо про максимальну пікову потужність станції. Скоріше за все, сьогодні це значно менше. Е, на мій погляд, це може бути близько двадцяти-двадцяти п'яти відсотків від потреб міста, але краще все ж таки дочекаємось коментарів компетентних органів Міненерго і Укргідроенерго. Але за будь-яких умов вихід з ладу хоча б на певний термін потужності Київської гідростанції, це суттєво ускладнить енергозабезпечення міста, тобто ми будемо, скоріш за все, вимушені переходити знов на віялове відключення, те, що ми вже мали нещодавно в липні місяці, і, на жаль, це може повторитися.
Так, так, ну одразу була інформація, так ще зранку, коли тільки почався цей ракетний обстріл з боку росіян, одразу ж була інформація про те, що спочатку в трьох, потім в чотирьох районах міста не було електрики і навіть не було водопостачання. Ви вже сказали про те, що двічі, до речі, наголосили на тому, що ну немає можливості у, у росіян зруйнувати греблю саме ракетами. Тут те саме говорить от Андрій Коваленко, він є керівником Центру протидії дезінформації при, при ер ен бе о. Так, от він так от процитує його, сказав, що щодо греблі Київської ГЕС загроз немає, росіяни інформаційно використовують цю тему для нагнітання паніки, зруйнувати її ракетами неможливо, порівнювати з Херсонщиною не варто, там був підрив зсередини. Оце нагнітання паніки. От ми розуміємо, що, ну, м'яко кажучи, не всі є експертами. Розігнати те, що зараз оце вона прорве і всіх нас затопить, також можна уявити, як це працює ця технологія. Дивлячись на людей, ну, скажімо, навколо вас, ти, тих, хто не є експертом в цій області, в цій царині, чи ви бачите, ну, занепокоєння щодо Київської ГЕС?
Ні, я такого не бачу. Ну, може, тому що мене безпосередньо оточує більшою мірою академічне середовище, люди достатньо адекватно оцінюють реальність. А, але, звісно, навіть просто пересічні громадяни, я думаю, що сьогодні спокійно себе почуваються, тому що ми неодноразово наголошували в різних ефірах і різних медіа про те, що руйнація греблі Київської гідростанції – це майже неможливо з, за допомогою ракет. Тобто там потрібна така кількість прямих потраплянь в греблю Київської гідростанції, що це вже в галузі фантастики.
А то тому ми не очікуємо ніяких катастроф з цього приводу. Ну, навіть я вже повторю ще раз, що якщо б навіть те, те сталося, все одно водність Київського водосховища на сьогодні не настільки велика, щоб це була катастрофа для всього міста Києва. З урахуванням того, що сама по собі гребля не може бути знищена повністю. Ну, навіть теоретично, в нас немає якогось там велетня, який взяв цю греблю і пересунув в інше місце. Тобто все одно ми будемо казати про певне підтоплення території киян, ну, воно не буде мати жодної катастрофи чи там карколомного значення. Але ми сьогодні взагалі маємо просто бути свідомими того, що найгірше, що може статися, це тимчасовий в певний, за певний час вихід з ладу Київської гідростанції, не генерування її електроенергії, і тоді ми знову опиняємось в певному дефіциті, особливо це стосується киян, тобто нам буде важкувато.
Ну, от знаєте, яким чином розганяються от такі панічні настрої? Ми можемо спостерігати це от прямо зараз перед нашими очима в соцмережах, так, в тих самих телеграм-каналах. Це коли е, публікується от відео, де щось, ну, дійсно, здається, прилетіло, знову ж не знаємо, коли це, чи це старе відео, чи це нове відео, ми цього не знаємо, але в, комен... ну, в, в коментарі до цього відео от, е, якийсь анонімний автор, він пише: дивіться, від нас приховують, бачите, оце ж не повідомили, що там щось туди потрапило. От дивіться, що це означає, що тепер така у нас велика загроза. Е, як ви гадаєте, е, той факт, що цієї комунікації офіційної немає, ну, в сенсі, ну, прилетіло, прилетіло, так буває, ну що ж, це, типу, життя наше зараз з таким сусідом, якого ми маємо з півночі, так, з російськими окупантами. Чи, можливо, більш е, ну, оперативна комунікація допомогла б боротися з цими фейками, як ви гадаєте?
Так допомогла би, певнен абсолютно, що якщо б вже сьогодні ми побачили офіційну позицію компетентних органів на будь-якому рівні, чи на рівні міністерства, чи гідрокомпанії нашої, чи ер ен бе о, про те, що та, таке сталося, ситуація під контролем, ми маємо такі базові поки проблеми, тобто скорочення генерації електропостачання. Ну, тобто люди би це сприймали би вже адекватно. На жаль, ми таке, скоріше за все, почуємо, але ближче вже, мабуть, до вечора, може до пізнього вечора, тобто декілька годин у нас буде для певних людей, ну, така можливість полякатися і один одному передавати якісь чутки, що там все погано, нас на щось чекає якась катастрофа і таке інше. Я вважаю, що багато людей, які це розповсюджують на там телеграм-каналах чи на інших можливостях соціальних мереж, Ну, по-перше, або це російські найманці, або це так звані боти, або це, ну, вибачте, корисні ідіоти. Тобто люди, які не розуміють, що розповсюдження такої недостовірної інформації може стати вже причиною для негативних наслідків, і вони можуть бути більшими, ніж ті реальні проблеми, які ми на сьогодні маємо.
Сто відсотків, на жаль, корисні ідіоти така, також вони присутні, так, вони можуть не думати, що вони сіють паніку, але, ви знаєте, нас слухає дуже багато досить впливових людей, які приймають рішення, в тому числі от по таких комунікаціях. Я думаю, що треба прислухатися до вашої думки в тому сенсі, ну що, слухайте, от є ситуація, так, повідомили, ну, слухайте, це життя. Так буває. Таким чином ми повністю закриваємо можливості для російської пропаганди, для того, щоб розганяти якісь фейки, які вони розганяють постійно. Звичайно, що коли говорять про Каховську ГЕС, то не можуть не згадувати ту трагедію, яка сталася на Каховській ГЕС. Так, вона була підірвана росіянами зсередини. Так, ми побачили, якими були наслідки. Ми, на жаль, не маємо точної інформації про загиблих на лівому березі Херсонщини через те, що він є тимчасово окупованим. Багато-багато різних наслідків було і екологічних, і не тільки. От станом на зараз, якщо подивитися на цю ситуацію, більше року вже пройшло після теракту цього російського, то що ми бачимо, що ми спостерігаємо, як, скажімо так, змінився ландшафт, чого очікувати від е, того місця, де раніше була Каховська ГЕС?
Це дуже цікаве питання, тому що ми бачимо дуже карколомні зміни цього ландшафту. Сьогодні там вербовий ліс, абсолютно унікальне явище. Ми бачимо формування дійсно дуже цікавої екосистеми з подальшими можливостями її використання в різних цілях, і освітніх, і туристичних, і рекреаційних, і дослідних, і таке інше. Тобто там йде відновлення природи дуже активно. Я думаю, що це, ну, само по собі дуже унікальний експеримент, який, на жаль, на жаль, так стався, але надалі це може бути причиною для того, щоб ця територія мала певний статус національного природного парку чи іншого заповідного об'єкту і далі використовувалася і досліджувалась. Більше того, там на сьогодні абсолютно унікальні рослинні спільноти формуються, яких не могло би бути в природі. Ну, так, наприклад, щільність вербового лісу там неприродня, і природа через декілька років відновить кількість верби, тобто близько там вісімдесят метрів від дерева до дерева. А сьогодні там майже джунглі такі вербові, і це дійсно унікальне явище. Тобто природа відновлюється, природа має величезний потенціал для самовідновлення, і ми можемо, ну, цьому в чомусь радіти, а в чомусь зрозуміти, що людина не є господарем природи, а є її тільки частиною. Ну і, на жаль, ми можемо зашкодити самим собі, але все ж таки такі самовідновлення екосистем, воно дійсно унікальне, і ми це на цьому прикладі можемо спостерігати.
Ну, ти знаєте, якщо от Зовсім наостанок ми пам'ятаємо про те, що дійсно ракетні обстріли нашої енергосистеми тривають, ну, вже навіть не перший рік. І, ну, дійсно офіційно було повідомлено про те, що величезна кількість цих об'єктів були пошкоджені росіянами, були пошкоджені їхніми ракетами та шахедами. Але, е, знаєте, є от, можливо, така ілюзія, що можна замістити, так, от втрачене певними більш екологічними, більш екологічними способами, більш екологічними інструментами. Ну, йдеться і про вітряну енергію, про сонячну енергію. Скільки тут ілюзій в цьому, що дійсно можна це зробити достатньо швидко?
На жаль, тут багато ілюзій. Я зараз поясню просто чому. Якщо ми зберігаємо ту структуру промисловості, яка в нас була до повномасштабного вторгнення, тобто ту кількість заводів, фабрик і сільського господарства, яке потребує значної кількості електроенергії в процесі використання природних сільськогосподарських ресурсів, нам не вистачить сонячних чи вітрових станцій. Саме через особливості кліматичних умов у нас є зима, достатньо короткий світловий день. У нас поки є інші особливості нашого господарювання, які потребують більшої кількості генерації, в тому числі це стосується гідроенергії, наприклад. Наша гідроенергетика нам забезпечує там, в кращі часи забезпечувала там близько шість відсотків від загальних потреб в енергобалансі. Тобто ми все одно сьогодні вимушені будемо спиратися на ядерну енергію, можливо, в меншою мірою на теплову, тому що вона фактично зруйнована в нас сьогодні, нарощувати кількість відновлених джерел енергії, але з розумінням того, що ми все одно не покриємо цими зеленими джерелами електроенергії наші потреби. Якщо ж ми відмовимося від промисловості, в нас буде країна, ну, наприклад, яка буде споживати тільки на рівні домогосподарств, ну, тоді ми, можливо, цей відсоток відновлених джерел енергії ми можемо підвищити, але знов-таки це буде сезонне явище. Ми все одно взимку будемо вимушені залучати електроенергію, ну, скажімо так, з традиційних джерел енергогенерування.
Пане Євгене, дуже вдячний вам за цю розмову. Дякую за вашу аналітику. Євген Хлобистов, декан факультету природничих наук НаУКМА, був з нами на зв'язку. У нас далі будуть новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.